Абсолютно більшість українців, українців, вісімдесят один відсоток, вважає недостатньою підготовку до повномасштабного вторгнення Росії. Про це свідчать результати опитування КМІС. За даними соціологів, сорок три відсотки респондентів переконані, що зусилля були абсолютно недостатніми. тридцять вісім відсотків відповіли скоріше недостатньо, хоча й визнали, що дещо було зроблено. Повністю достатньо, сказали тільки два відсотки опитаних. При цьому кількість людей, які критично оцінюють підготовку до вторгнення, різко зросла, констатують соціологи. Для, а, власне, порівняння в травні двадцять другого року лише п'ятдесят два відсотки людей оцінювали підготовку до повномасштабної війни як недостатньою.
Ну от що можна було зробити інакше і що можна було зробити краще? Бо відомий е, вираз е, латинський про те, що хочеш миру, готуйся до війни, е, він має дуже е, просте і прикладне е, розуміння. Е, це означає, роби все для того, щоб ворог розумів, що ти готовий, щоб ворог бачив, що ти завдаси йому таких втрат, які будуть неприйнятні і непорівнянні з будь-якими здобутками. І перше, що треба було робити, це готуватися по суті. І тоді Європейська солідарність і Петро Порошенко криком кричали місяці перед вторгненням: виділіть гроші, виділіть додаткові гроші на дуже конкретні речі, на підготовку резервів першої, другої черги, на виведення їх в поле, злагодження з побратимами і розміщення на напрямки головних ударів. Так як це було в вісімнадцятому році, коли Путін також брязкав зброєю, але не наважився напасти. Так, як про це говорить військова наука. Бо зараз військові кажуть, що на основних напрямках було лише по батальйону, а десь і менше солдат. Це неприпустимо. В той час, як ще в дев'ятнадцятому році там були розгорнуті повноцінні бригади. Друге, це, власне, озброєння і забезпечення. Бо так намагалися наздогнати Порошенка, що у армії не залишилося бронежилетів, не залишилося найелементарніших засобів захисту. Війська були фактично виведені з основних напрямків ударів, хоча всі від іноземної розвідки до донечі нашої розвідки абсолютно чітко передбачали всі ці напрямки. Цього не було зроблено. І третє, якщо вже говорити про слова, і нам зараз розказують, що це так хотіли уникнути паніки, то не треба було говорити про шашлики. Не треба було брехати про те, що немає угруповань. Треба було розказувати спокійно, як знов-таки ми робили в вісімнадцятому році, розказувати, що робиться, як мінуються напрямки, як риються фортифікаційні споруди і, і вибудовуються, як злагоджуються війська. І це було би кращим повідомленням і для ворога, що не лізь, бо дістанеш по зубах, і для своїх, що ми справді готові, ми готуємося, і влада спокійно інформуватиме людей, що і як робити. Оце була би належна підготовка. Всього цього люди не бачили, і тому зрозуміло ці цифри, які наводять соціологи. А я ще одну цифру додам, що близько шістдесят відсотків чітко пов'язують неготовність до війни із Володимиром Зеленським, і з його оточенням. От над цим треба задуматись.